Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. Сьогодні у нас розклад, чому у мене немає стосунків. Це можуть дивитися і чоловіки, і жінки, і хлопці, і дівчата. У нас є на вибір фіолетова квітка і жовта квітка. У нас є дві колоди карт. Обирайте, заплющте очі, кому складно, нажміть на паузу, вдох, видих і поїхали. Відкладемо поки другий варіант. І почнемо з першого. Фіолетова квітка. Давайте перше, знаєте, що я хочу на колоді Ніколета Чиколі подивитися, чому у мене немає стосунків, але спочатку витягнути принаймні, хто ви. Хто ви у стосунках? Ну, трохи, зразу скажу, що трохи дитяча позиція в плані того, що я в стосунках маленька дитинка, я хочу, щоб крутились коло мене, я буду різними маніпуляціями досягати свого. Я маленька, мене плекайте, про мене піклуйтеся, і я хочу, щоб було так, як хочу я. Інакше от мені ці стосунки не дуже будуть подобатись, і я буду розчарована, я буду стукати лапками, я буду ображатися, я буду робити все, аби все крутилося навколо мене. При цьому ви дуже дружелюбні, ви лагідні, ви не любите сваритися, тому ви застосовуєте маніпуляції. І завжди трохи є таке відчуття применшення свого партнера, тому що в стосунках я головна. І, знаєте, як кажуть, що якщо жінка щаслива, то і в родині все добре. Да? От, якщо дивляться жінки, то от саме так воно і звучить. Давайте подивимося, що насправді, що для вас ці стосунки, що для вас взагалі стосунки, що це таке, що ви маєте на увазі в стосунках. Шелест карт. На задньому плані у нас звучить джаз. Давайте. Що для вас стосунки? Можна брати було і по одній карті. Ну, в стосунках я почуваю себе статним в стосунках. Люди мають бути в стосунках. Це є першочергово, да, для того, щоб тебе бачили, для того, щоб чули, для того, щоб була фундаментальність, для того, щоб почувати себе, ну і можна реалізувати себе більш фінансово стабільно. І от якщо я буду одружений чи одружена, я буду от всесильний. От тут є така чітка позиція про те, що я сильний у стосунках. Який партнер вам потрібен? Ну, партнер потрібен, знаєте, який? Який буде лояльний, який буде право на свою думку, але буде і відступати. Він мав, має бути трохи такий зухвалий, він має реально плекати, оплека, опікати, і він має тримати стосунки у своїх руках. Ну, по факту, така, як ви зараз і є. Ось, і він може стукнути ножкою також і покомандувати, і ви, як дитина, будете слухатись. Ось так. Які трапляються партнери вам? Ну, в більшості це говорить про те, що, ну, це в нас вийшов дурень, який говорить сам про себе. Да? Я не збираюсь влаштовувати традиційні сімейні якісь стосунки, в мене є своє бачення, я вільний насправді, мені просто треба поруч людина, яка буде мене підтримувати, яка буде зі мною веселитися. Я не несу ніякої відповідальності за це, я просто люблю. Да? І, можливо, і говорю те, що мені хочеться, і роблю те, що мені хочеться. Та при цьому я закритий і мені треба, щоб мене розкривали. Ось так. Мене любили, тоді я буду розкриватися. І, можливо, я коли женюся. <laughs> Вот. Наскільки ви готові до стосунків? Ні, скоріше, тут іде ціла робота про, по тому, щоб себе виправляти, виправляти певні свої життєві сценарії, і взагалі є чітка така упередженість про те, що а чи треба мені стосунки? Вони будуть руйнувати моє життя, мені подобається моє життя, мій уклад, а тут прийдеться, ну, прийдеться змінювати, причому все кардинально, і тому я можу скоріше вибрати свій шлях реалізації, а потім, і нехай коло мене буде людина, яка буде підтримувати там мій дух, на яку я буду навіть, знаєте, як рівнятися. Ось, і коли в мене все буде, тоді я, можливо, виберу собі чоловіка от рівно такого по статусу, рівно такого, який мені треба. Якщо я буду бачити, що він там чогось досягає, до чогось він має мету. Ну, я, в принципі, те саме і сказала, да? Тому тут треба дещо... Тут точно не говориться про людину, яка... А якщо це, давайте, це не говорить про людину, яка збирається бути сюсю-пусю в сім'ї. Да? Тут ви збираєтесь, не збираєтесь прогинатися, тут ще навряд ви будете прогинатися, тому що тут є чіткий, чітка позиція того, що він має бути фінансово більше, ніж в мене, і навіть я можу прикрити оченята на те, що він мені чимось може не до вподоби, тому що не така людина має бути в уявленні вашому стосовно стосунків. Це людина, ви можете на даний момент терпіти людину, яка зовсім вам не підходить. От, аби він був, ну, нам, мабуть, більше статком. Да? Хоча також можу сказати, що скоріше людина, яка приходить з більшим статком, він не отримає те, що, те, що б хотілося. Да? От, тому що тут ви, ви вже говорите, якщо я піду на зміни стосовно сім'ї, стосовно цього всього, то чи реалізується моє, чи доб'юся я свого так, не з, не з тією людиною. Да? Тому, якщо ви завершаєте ці стосунки, то, мабуть, завершуйте, тому що, давайте подивимося, що змінити в собі, що варто змінити в собі. Так, зробити вибір і, по-перше, бути в прийнятті, да? Подивитися, хто до вас реально приходить, бути, мати трезвий розум, мати розум трезвий для того, щоб мати обрати. Або ви обираєте собі коханців, або ви обираєте собі м- просто зустрічатися без жодних обов'язків, да, і, ну, або ви обираєте, да, я хочу, врешті-решт, мати серйозні, гарні стосунки. Вибір лише за вами. Ні туди, ні сюди, якщо попадеться хороший чи хороша, я візьму, а поки я буду гулятися з ким-небудь. Ну, тут вас просять, щоб ви кардинально зробили вибір. Вам складно це зробити, ви не вірите в майбутнє, тому тут більше треба зробити для себе вибір, щоб ви могли от реально трансформуватися в те, що я готова, я готова бути і служити, і щоб мені служили, да, щоб тут більше йде, щоб мене опікали, тут менше про паритетні, про якісь паритетні стосунки, да, і Вам просто треба зробити вибір, чого ти врешті-решт хочеш. Якщо ви почуєте, що буде в майбутньому, ну, не зразу. Буде певне розчарування в тому, що зараз, секунду. Для вас це буде трохи скучно, да, що я готова, я, я хорошо, я типа йду, да? Ну, дивіться, тут ви не робите вибір в то, в те, що я йду в стосунки, там, де, так як я собі уявляла в дитинстві, тут зовсім так не виходить, тому що скидаються певні маски, вуалі з того, що я хочу отримати те, що я там собі забажала, а ви не знаєте подноготний, да? І ви маєте рулити всіми відносинами і получаєте е, якось супротив через, через що? Через те, що беручи відповідальність за все, ви отримаєте фіаско. І тут буде людина скоріше просити, або партнери, які будуть попадатися, вони будуть просити: давай ми будемо говорити про любов, не про гроші, а ми будемо говорити про любов. Якщо ми будемо разом, можливо, в нас щось вийде. Да? Тобто ви чогось не бачите, і вам треба реально пройти трансформацію з того, а що хочеш ти? Ти ви взагалі хочете цих стосунків, чи ви просто хочете? Да? Ну, як би це не дивно звучало, да, то просто, да, я хочу стосунки, але мені насправді це зараз не вписується ніде і ні в чому. Робіть висновки. Дякую вам. Ставимо вподобайки, коментуємо, якщо буде бажання. А ми переходимо з вами до другого варіанту. Другий варіант у нас жовта квітка. Це буде Ніколета Чиколі, Таро ілюмінатів. Жовта квітка, Таро ілюмінатів, шелест карт. І подивимося, хто ви у стосунках. Давайте, хто ви у стосунках?
Розчарування і золота клітка. Мені вже таке не підходить, я вже таке пережила. Я розумію, що мої інтереси поплюжаться, мої, я заковтую обіжаки, я це не проговорюю, є деяка така некомунікабельність, пустота і незадоволеність. Да? От така. Така. Складно буде такій людині, да? Вірити у щось прекрасне. Давайте подивимося, що для вас стосунки. Які для вас стосунки, що ви мали на увазі, чому ви розчаровуєтесь, не получаєте те, що ви хочете. А що ви хочете, зараз ми глянемо. Я хочу, отак розкрилось, да? Я вже, я хочу стабільних стосунків, я не хочу стосунки там, де мені треба контролювати все і вся, там в плані емоційного стану, в плані, тут скоріше людина була реально в стані служіння, і я хочу любові, насправді, да? Я хочу, щоб це була і спонтанність, це була, скоріше, спонтанність, боже упаси, тому що я боюсь. Да? І... Я хочу, насправді ви любите спонтанні стосунки, ви любите таке бурхливе, як в любовних романах описується, так, ви любите, але ви в цьому розчарувалися. І більше вам скажу, що коли є ось такі гойдалки емоційні, коли там є незрозумілі, стосу... незрозумілі, навіть я би сказала, такий мовчазний хлоп'як, який чи любить, чи не любить, і вас це заводить, чи там дівчина, не має значення, і вас це заводить, вас просто, ну, от це всколихує і народжується кохання. От саме так ви бачите ваші стосунки, і тоді ви більше розкриваєтесь, ви відчуваєте себе більше такою наповненою. Ви почуваєте себе жінкою, коли ви нічого не робите і тільки получаєте подарунки, там, чи хлопчикам, да, коли ви бачите, що вас люблять через якісь от реально зігзаги. Який партнер вам потрібен для цього? Тут має бути мудра людина. Ну, скоріш, має бути, не так, <laughs> для того, щоб справитись з вами, має бути з цим, з цим уявленням, має бути мудра людина. Але, як правило, так поступає незріла людина і реально виходить е, людина, яка Мабуть, знаєте, як він знає, чому так стається, він знає, як це робити, і от він може вкрасти вас разом з забором. Ось так. Це про цю людину, який буде чітко контролювати все, який буде... Ну, він такий, можливо, буде суховатий, він може стукнути по столу і сказати, що так, воно має бути саме так. Він буде у всіх сферах вашого життя, і він буде питати, і він буде знати, і от, не дивлячись на ці гойдалки, він буде як фундаментом. Отак. Які трапляються вам люди? Ну, тут більше люди, знаєте, які ні о чому, да, і зато в них зірка в лобі, вони говорять багато про своє я-я-я, я-я-я, а по факту і я тебе поведу. Скоріше вони більше обіцяють вам, ось, але так і не наступає момент, або він ем, якось все по-іншому складається, не, не він винний, чи вона, але все по-іншому складається. І врешті-решт, по факту і не складається. Ось ті, ось так. Давайте подивимося, наскільки ви готові до стосунків. Ну, мабуть, ви ще варитесь в якомусь котлі, в якому є ваше ще хвилювання, можливо, тільки розлучені, і переходите на інший рівень, а не чекає, чи не чекає мене те саме, а я вже не перший раз таке проходжу. І ось такі сумління у вас, от реально, навіть якщо вам зараз дати партнера, то ну, мала вирогідність того, що ви врешті-решт все ж таки його виберете, тому що вам буде він підозрілий. Вам треба занадто яскравого і занадто, ну, такого, знаєте, мовчазного, який не буде показувати свої емоції, тому що цей хлопець розказує тільки той, що вам попадається. Тут він говорить я, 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 і коло мене має бути найкраще, і ти найкраща, а, а по факту вам треба людина, яка... Да, а по факту приходить людина, яка просто говорить про якесь світле майбутнє, але нічого не робить для цього. І тут я ще взяла, що у вас тут?
Ну, тут навіть говориться про те, що я хочу, щоб він прийшов, от правда, от взяв і забрав вас разом з забором. Отак, прям взяв вас і вкрав, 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 вкрав. От, і любив вас до, до безтями. Да? А так, а так. Чи там стосується жінки, да, що якби можна було просто прийти, легко взяти і все, і любов. <laughs> Так дивно трохи. Ось. Що треба змінити в собі сьогодні? Ну, а вже ж треба себе все ж таки проявляти себе, що ви збираєтесь у стосунки, що ви не закриті, що ви хочете зробити переход, що ви незалежні в плані, що ви можете бути залежним від людини і собі дозволити бути залежними, да, і робити щось для цієї людини, хоча є певні розчарування з минувшого досвіду. А тут говорять про те, що так, працювати над стосунками, да, все починати. Ну, тут навіть, знаєте, як можна і трансформувати старі стосунки, і, і рухатись, рухатись вперед. Знати, що у вас є певна залежність від цієї людини, якщо ви не можете покинути старі стосунки, що є залежність, і попробувати стабілізувати самі ці стосунки. Цікаво, випав дьявол, який говорить, що можна через, тут не через маніпуляції даже, а через... Угу. Ні, все ж таки робити маніпуляції, ви можете навіть змінити свого партнера, якщо будете показувати ваш, ваше таке, ну, пощекотати йому за їй, там, як котику чи киці, за вушком, да, помуркати, поговорити, і все ж таки ви маєте рулити цими стосунками, да, просувати партнера для того, щоб отримати те, про що він обіцяв. Ну, і я, якщо ви почуєте про це, що, що буде в майбутньому? Та, все втихомириться. І навіть дуже скоро може, ну, хоча король Пентаклів він дуже повільний, але під лежачий камінь вода тече, вода тече і робить свою справу, повірте, і ви получите те, що ви бажали. І знаєте, що ну, от, ро-, йдете, робите і получаєте дивіденди. Чудовий розклад, тому чи готові ви до стосунків, скоріше готові трансформувати старі на нові. І якщо це в кого немає стосунків, то можу сказати, що просто час діяти. Час діяти і не боятися майбутнього, однакових людей немає, і бути все ж таки знаєте, таким, вірити в чудо, вірити в бажання, і ви дуже скоро знайдете чоловіка, який зможе. Тут ще є така певна річ, що людина може взагалі хоче, хоче бути лише коханцями і коханцями на цьому все. Хоча ваше істинне бажання мати все ж таки імператора, да, наскільки я пам'ятаю. Да. Мати імператора, який буде все ж таки тримати сім'ю, тримати вас. Ну що ж, від вас вподобайки, коментарі, а від мене наступний розклад. розклад. Дякую вам, а може і розказ. Дякую вам за увагу, дякую вам за довіру. Пока!